Доброго дня, малятка! Сьогодні нас з вами чекає весела математика. Ми з вами будемо вчити геометричні фігури і пограємо з ними.
Коло – це фігура без кутів і без сторін. Як ви думаєте, на що воно схоже? Воно схоже на сонечко, на м'ячик, на тарілочку. Якщо коло котити, то воно буде котитись, бо в нього немає гострих сторін.
Квадрат має чотири однакові сторони і має чотири однакових кути. Він схожий на віконце, плиточку. Трикутник. Трикутник має три сторони і три кути. Тому і називається трикутник. Він схожий на дах будиночка, прапорець чи пірамідку.
Нумо гратися. На яку фігуру схожі ці предмети? Так, на коло. Молодці. А ці предмети на що схожі? На квадрат. На що це схоже? Молодці, дітки, трикутник. Подивись уважно на картинку і запам'ятай фігури. Яка фігурка зникла? Коло зникло. Тепер запам'ятай цю картинку. Яка фігурка зникла? Прямокутник, молодці, дітки.
Сьогодні з вами гарно попрацювали. Ви молодці, мої дітки. До нових зустрічей!